Доброго ранку, ми з Оклахоми. Ті не дуже, не дуже часті моменти, коли ти прокинулася, а всі інші ще сплять. Я вже чай попила, працюю над відео, монтую вам. І просто насолоджуюся тишею. Шепочу, щоб нікого не збудити. Щоб це протягнути як найбільше часу. Так, мій хлібчик готовий для випікання. Я зробила трошки по-іншому розрізі. Я не знаю, як це буде. Я зробила і з цієї сторони, і з цієї сторони, а зверху в мене колосок. Ну, подивимось. Так, показую, що в мене вийшло з хлібчиком. У ці розрізи мені нічого толком не надали. Так що це не працює. А колосок розійшовся на всю Іванівку. Так що не думаю, що цей дизайн я буду повторювати, але, бачите, піднявся добре, гарненько. М-м-м. Гарно, гарно хрустить. А, красень. Так, я розрізала хліб на дві половини. Це вже наша половина, це вже майже чверть. Я вже шматочок з'їла з олійкою, з приправами. Це не наше, я собі наколотила інше і понесла Джульєті, поки свіжий. Вона це полюбляє. А це я, цю половину я віддам е, жінки Джонатана, Денінова племінника. Вона зараз на роботі в Талсі, і я її зустрічаю, я потім розповім чого. І хочу пригостити її свіжим хлібчиком. І от вона а, медсестра, ну хай поділиться, якщо що. Коротше, їду зустрітися а, з жінкою двоюрідного племінника Дені. Вона працює тут. Чого? Тому що, пам'ятаєте, після Різдва Дені зі Скарлет поїхали до них. Вони живуть десь, ну, дві години, може, дві з половиною години звідси, від Талси. Вони там купили землю, будують дім. Коротше, вони вже туди переїхали, але вона продовжує працювати в Талсі медсестрою. Дві години їхати до, до роботи, це капець. Так от, коли вона поїхала, коли Скарлет поїхала з Дені туди, бо в них дочка такого ж віку, як вона, вона забула всі свої різдвяні гроші. Всі гроші, які їй подарували.
І, і на Різдво, і не знаю, чи там залишилося щось з дня народження, але вона все залишила там. Вона залишила свій е, гаманець. Свій гаманець там. І все. Скільки страждань, скільки страждань. Я кажу, давай я напишу, може, бо, типу, чекаємо, коли Дені напише, а Дені все пише. Він, він це, о, я навіть не була. Ну, коротше, круто. Я взяла це в свої руки, я їй написала, кажу, я буду в неділю. Кажу, можна під'їхати? Вона каже, так, так що, <laughs> їдемо. Так, все, забрала я гроші, забрала, ну, кошель, гаманець її. А також куртку вона свою забула там, виявляється. А зараз я хочу, а, передала їй хлібчик, вона була дуже задоволена, каже, о, я, каже, ще ланч не їла, ну, обід, так що хай е, насолоджується. Я хочу зупинитися тут в одній, в одній крамниці, е, подивитися ці коробки, які роблять обнакнов... об... об... обикновенні, обникновенні, обникновенні <laughs> телевізори, е, смарт-телевізорами. Ну, коротше, треба якось приєднати той інтернет до маминого телевізора. Я їй везу свій а, великий старий телевізор, подивлюся, чи можна зробити на ньому, бо вона хотіла великий, якщо приєднати цю штуку, воно може працювати. Ну, коротше, подивимось. Так що їду до крамниці, а потім їду до мами. Коротше, приїхала я в Best Buy, там, де ми минулого разу, пам'ятаєте, коли проблеми у мами були з новим телевізором і нам пропонували таку штуку. Я приїхала, кажу, мені треба така штука. Вони кажуть, а ми все розпродали. Починаючи з вчора, всі купляли. Я кажу, а чого? Каже, Супербол. Тому що Супербол, суперкубок по американському футболу. А, всі хочуть дивитися. І, коротше, нема. У них нема. Каже, ну, спробуйте Target. Так що поїду я до Таргета коло мами. <laughs> Але з такими новинами, ну, я навіть не знаю, чи, чи вийде щось, чи ні. Чи, чи прийдеться мамі ще чекати. Target мав цю штуковину. Зараз тільки треба розібратися, чи зможу я е, розібратися, як це все підключати. Е, чи спрацює це зі старим телевізором, який більшого розміру, як мама хоче, чи на її іншому телевізорі, що менше. Ну, коротше, будемо дивитися. Побажайте нам Нехай щастить нам. Так, я навіть не ставила замість того телевізора, щоб спочатку точно знати, що воно працює. Ну от зараз щось там загружається, вже щось там підклю...
дванадцять, чотирнадцять.
підключилося. Ага, прикольно, дивіться. А то я вже думаю, куди мені цей телевізор, треба його віддати.
Ага, видишь.
<laughs> Може, працювати буде прикольно. Блін, я собі таке можу зробити. У мене ще один маленький телевізор вдома є.
Вот, видишь.
<laughs> Клас. І оця, оця штука, оця вона, вона з налогом стоїла тридцять два долари п'ятдесят один цент.
Мгм.
А, хоча дядько в, в іншому магазині мені казав, що за двадцять п'ять можна було купити, але у них їх не було. Так що ми приїхали до Таргета і купили тут. Ну, подивимося, дай Бог. Бабуся задоволена. Бабуся, ти задоволена?
Да, трошки тільки треба ось сюди його повернути мені.
<laughs> Каже, каже, вона вже з ума сходить. А, повернути треба. Ну, щось поверну.
До мене лицом.
Ми вже й знайшли.
О, о, так, ага.
О!
О, клас.
Ну от. А то, каже, бабушка задовбалася з телефона дивитись.
Його. Ай, а громкость, в общем, не трогать, да?
Ну, я, ну, я добре, бабуся задоволена.
Пробую.
Ми вже фільми знайшли, вже новини українські знайшли.
Так, а цю коробку, коробка не нужна нам, да?
Це саме головне для неї. Ну, я думаю, не треба. Вже, вже все. <laughs> Я думаю, повертати не будемо, а там receipt. А, коротше, все добре, зробили. А, ой, а що це? Мама, в такі печеньки у мами. Та це ж скаутські печеньки, мама.
Це мені ті дали.
Да? У мене Джульетта умре. Вона їх обожнює.
От, видиш, а ти не хотіла брати у мене їх.
<laughs> Печиво.
Я вже тобі, коли принесла от, те саме, а ти, а ти сказала, то,
А коли ти їх мала? А, да, я не хотіла брати. Та, та блін, бабуся, бабуся дає мені торби кожного разу. Мені дівчина, підписниця Юля, прислала, прислала відео вчора.
ну я ще поки положу.
Ну, правда про маму тільця, але кажу, мама риба така сама. Ну, точно наша мама. Коротше, дочка приходить, там сказала, ой, який добрий чай. Мама одразу там три коробки того чаю їй дає. І на тобі і чайник, і, і на тобі і кофейник, <laughs> і, і все подряд. І, і от тобі ще торби з продуктами. Я кажу, ну точно наша бабуся. Ну, я думаю, це просто вже наше українське, наші українські бабусі такі.
Ой. Привикші, не американці.
Так, це круто. Справу зробили, бабуся задоволена. Бабуся, як завжди, мене, от бачите, якусь коробку для макіяжу передає е, Скарлетт. Потім таку коробку, щоб я складала продукти, що ми завтра будемо пакувати. І телевізор свій маленький вона мені віддала. Я думаю, що я сподіваюся, що в мене він все ж таки приєднається до інтернету. Спробуємо. Тому що, ну, тоді діти не будуть сваритися за телевізорів. Іноді, коли я з Джульєтою хочу подивитися, хтось ще хоче щось подивитися, у Гейб зазвичай дивиться у себе В кімнаті на його комп'ютері. Інший телевізор вже ем, Скарлетт забрала, а малі залишається або з комп'ютером, або ще щось. Ну, коротше, подивимося, чи буде працювати, чи ні. Візьму собі. І ще в мене є маленький телевізор. Я можу таку штучку купити, блін, в кіш... кожній кімнаті у нас буде телевізор. Це я так жартую, подивимось. Може бути. Так, їду додому, порадую Скарлетт, дам їй гроші її. І будемо... Блін, мені київський цей торт треба. Думала, що не буду скислювати ті яйця двадцять чотири години. Буде двадцять чотири години. Як жінка племінника мені написала, каже, який смачний хліб і м, олійка оця. Каже, ми тут всі на нього напали і їмо. Е, інші медсестри теж, я кажу, дуже рада. Я, я таки подумала, що, знаєте, тепленький хлібчик, вони там працюють, працюють, ну, такі довгі зміни, ну, медсестри по дванадцять годин. Так що трішки їх побавила. Так, ми вже припаркувалися коло молу і йдемо в мол. Я і Скарлетт, і Джуліет. Ми приїхала, Джуліет каже, а що я тут роблю? <laughs> Ну, але вона приїхала. Джуліета пішла купити щось їсти. Каже, може я поїду в Таргет, поки ви тут лазите. Кажу, роби. Так що а, ми гуляємо. Йдемо в Hot Topic дверей, чекаю на Скарлетт. Що вона там вибирає. Ну, коротше, я, <laughs> я втикаю в телефон. Так що для мене мол вже, ну, не цікаво, не моє. Wednesday, ви бачите. Ну, це вже тренд. Ціла лінія одягу з нею. От як популярність набрав це шоу. No, it's okay. Хоче, хоче драконовське е, дихання, дихання. Коротше, купила вона собі е, штани і якусь е, подвіски на вуха. О, мені подобається оця кофта. Мені подобається оця фігура, <laughs> якої в мене немає. I think it's an, uh, I think it's a boys and a girls over here. Якийсь тут розпродаж. Ми в Ру двадцять один.
All of this over here.
три дев'яносто сім. Коротше, дивлюся на це платюшко. три дев'яносто сім. Коротше, Марина, блін, прийшла з дочкою. Я не думала нічого купляти. Не знаю, може за корот. Але три на дев'яносто сім. Це які носки візьму. Ну, по-перше, марихуана, да? А потім можна купити носочки своїм, своїм, своєму котяткові.
He'd be he'd be so cute. <laughs>
Ну, це знущання, але чого тільки не придумав. Вау!
I just want to gouge. I just want to gouge.
<laughs> Дивіться, до Дня Валентина.
Скарлетт сказала, я ніколи не була в Build-A-Bear. Я кажу, що, серйозно? Ми старших водили дівчат. Для мене це просто, просто дорогі іграшки, які ти можеш набити пухом, та й все. Well, they'll fill it up over there for you, and they'll put hearts in it, and they haven't even filled them up yet. Обирай, обираєш собі яку іграшку, і вони тобі його от пухом заб'ють. І все таке. Скарлетт все ж таки рішила цю штучку їсти. Драконове, драко, драконове дихання. Дихання. Ага. <laughs> What does it taste like?
Oh, not bad.
<laughs> Such a smoke.
It tastes really good.
Such a smoker.
Such a baddie.
Uh-huh.
You wanna try it?
Uh-huh.
Yeah?
Yeah.
Okay. No, like, yeah. <laughs>
Mm. <laughs> Do <laughs> That's funny. <laughs> That's good. Oh, that is good. <laughs> Kim Austria knows it. У, дракончик. Знову повернулися до Hot Topic. I think it might match your pants. В Росі. Бо Скарлетт хоче ще якусь кофту, вона не знайшла для її нових штанів. Ну, я тут ложу, просто дивлюся. Oh my goodness, ви дивіться, я не встигла навіть прикрасити для Дня Валентина.
Mom, stop singing for garden gnomes.
А тут вже, ну, все вірно, вже день <laughs> Патріка треба думати. Блін, прикольно. Ха! Лискунчики. Ну-ну. Яке чудове небо. Їду за Гейбом. Це коло Гейба роботи, і це навіть не західна сторона. Сторона західна, от ззади його будівлі. Просто повсюди небо має фарбу таку гарну, такий золотий захід. Дуже чарівно.
Nice. Синочка купив собі костюм. Правда, брюки ще йому будуть підшивати чи ушивати, чи щось, а, а, а піджачок от. Який гарний парубок. Oh my, it's a three piece. Це тройка, це не просто цацькі-пецькі, та це крутяк. Вони їдуть в Оклахома Сіті to meet who?
Uh, senator.
Сенатора будуть зустрічати. Which one? <laughs> Не знаю якого.
Man, I just went there to dress fancy.
That's cool. Над тортиком збираю білки, там цукор. Тут в мене суміш горіхів, цукра і борошна. У мене тут це крошка на Наполеон. Я буду це зараз комбінувати і замішувати тісто. Мені прийшло, ну, в мене прийшло замовлення вже давно, але завтра буду забирати. Роблю Наполеон. Так, поки тісто для Наполеону у мене в холодильнику, я працюю над ванильним заварним кремом. Для нього ж. А потім треба вже працювати також над кремом для київського торта. Київський торт у мене висушується. Він а, повинен висушуватися в духовці десь дві, а іноді дві з половиною години. Це залежить від вашої духовки. А в цій духовці я його ніколи не робила, так що буде цікаво, скільки мені буде потрібно. Я поставила на дві години, а там вже побачимо. Так, вже загустів, я вже масло додала.
Look at my Rice Krispie treat.
І піде охолоджуватися наш кремчик.
My Rice Krispie treat.
Що таке чашечок?
Rice Krispie treat.
Тікуська мами. Такий помічник. О, як знайшли чашку. Це Анжеліка залишила, залишила до того, як виїхала, мабуть, забула.
Also, guys, careful get this one.
Я думаю, і отакий у нас, отака чашка теж її чарка. Так що, якщо я в сторіс це е, додам, вона одразу скаже, це мої чашки!
Da, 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 da.
Я їх хочу. Так, тут частина кремчика, яка а, буде потім, коли остигне, буде а, комбінуватися з маслом. Так, мої коржі на київський торт вийшли з духовки. Нібито готові. Коржики остигають. Виявилося, що два з половиною години найкраще бути в моїй духовці для них випікатися. Так, коржі готові на Наполеон. Крем остигає в холодильнику.
Так, кремчиком я вже обмазала. Продовжимо наступні кроки. Це київський. От мій тортик вже продекорирований. Київський торт, друзі. Ну що, прикольно. <laughs> На смак ще я не знаю, але прикольно. У мене кремчик залишився від київського торта, то я просто такі зробила завітушки на моєму Наполеоні і серденько. Ну, таке щось. Якось так. Все, в холодильник, я дуже втомилася. Друзі, в мене двадцять минут до второї ночі, <laughs> так що буду закривати влог. Я думаю, що я все-таки написала сьогодні достатньо. Фух, втомилася. Я ще думала пиріжки робити, а потім вийшло, що я все своє масло використала. Використала на оба торта. Мені було достатньо для пиріжків. Я сказала, це доля, <laughs> це знак. Ну, так що, якось так. Ну, хотіла пиріжки завтра понести волонтерам. Коротше, може торт понесу. Я не знаю, якось незручно. Ну, коротше, подивимось. А Гейб допоміг, ну, допоміг, він зробив більшість роботи. Він мені перевіз всі, всю їжу, що в мене в спальні була, до машини. Ми запакували, так що це вже готово на завтра. Зранку я буду їхати туди працювати, так що це супер. А я буду закривати влог. Дуже дякую за, за ваш перегляд, вашу підтримку, перегляд реклами, полюбляйки, коментарі, підписку. Дуже дякую. А вам я бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.